Всім привіт! Мене звати Нікіта, і це моя команда Рубіна М П К. Цьогорічний наш проект «Суперкияни очима молоді». І зараз моя команда вам про нього розповість. Готові?
І от мені мають вручати цю нагороду. Я цього так чекаю.
А я щось зрозуміти не можу. Ти хто взагалі такий? Супермен, Аквамен чи Бетмен?
Ні, Вася, я суперкиянин.
Суперкияни – це не вигадані герої, а реальні люди, що роблять Київ краще. Щорічний конкурс «Суперкияни очима молоді» став подією, яка об'єднує тих, хто робить Київ краще.
Раз на рік ми збираємо найкращих супергероїв столиці. Три дні сповнені емоцій, креативності та радості. Фінал заходу перетвориться на справжнє свято. Живі виступи, концерти та майстер-класи від учасників створюють атмосферу єдності та натхнення.
Благодійна ярмарка стане одним із найяскравіших моментів, щоб усі охочі могли придбати унікальні вироби, створені киянами, та водночас долучитися до добрих справ. Зібрані кошти будуть направлені на соціальні ініціативи.
Суперкияни – це ті, хто не бояться змінювати, ті, хто надихають та, найголовніше, люблять своє місто. А ти готовий стати частинкою нашого проєкту?
Наш проект створений, щоб познайомити молодих киян з творцями їхнього завтра.
Проект надасть можливість побачити активних молодих киян очима самої молоді міста.